Якщо ви новачок серії Stalker, то напевно, як і я, помітили, що дана гра не старається у піддавки. Навпаки, на середньому рівні складності недосвідченому гравцю місцями видається досить важко. Тож сьогодні, аби полегшити знайомство зі Stalker два, я надам декілька порад та зверну увагу на приховані локації, які допоможуть швидше освоїтись у зоні відчуження. Після катсцени у пролозі гри, де ви розміщуєте сканери, в якийсь момент гра відбирає у вас увесь лут. Щоб запобігти цій прикрій ситуації, перед тим як встановлювати третій сканер, обійдіть будівлю поруч та пролізьте у розбите вікно, де ви знайдете ще декілька припасів та сейф, у який ви можете помістити усі свої речі. Покладіть туди геть усе, що можливо, після чого сміливо встановлюйте сканер. Коли ж запуститься відповідна катсцена і після розмови з Ріхтером ви повернетесь на ту саму локацію, де зможете повернути усі свої надбання. Але є нюанс. У мене особисто збереглась хоч і більшість предметів, але вочевидь аномалії таки беруть своє і деякі речі дивним чином просто зникли. Все ж це краще, аніж починати з нулячим інвентарем. Після цього далеко не тікайте, а підніміться на сторожову вишку, де можна буде залутати додаткові розхідники. Якщо ви до цього вже помітили дещо незвичний input lag вашої мишки на П К, це можна виправити, перейшовши у файли гри та відкривши в режимі блокноту файл input ini. Далі вставте туди текст, який можна знайти у описі під відео, і вуаля! Дану фішку побачив у Т Г каналі Кірича. Дорогою до Залісся ви почуєте звуки перестрілки, поспішіть на допомогу сталкеру і знешкодьте бандитів. Забирайте відвойовані трофеї та поговоріть із Жориком. У діалозі скажіть, що ви від Ріхтера, і прийміть від нього додаткове завдання, воно вам знадобиться у майбутньому. Дорогою також не забувайте заглядати у покинуті будівлі, там завжди знайдуться приємні бонуси. Тримаючи курс далі до Залісся, дорогою вам зустрінеться гелікоптер. Відбиваючись від зграї собак та отримуючи невелику дозу радіації, там ви знайдете додаткові ресурси та зброю. Йдучи неподалік на схід до зруйнованого вагону, також можна зібрати чимало припасів. Зруйнуйте ящики навколо і забирайте все, що є. Остання локація, яку нам варто відвідати перед самим Заліссям, буде якраз та сама котельня, наводку на яку нам дав Жорик. Дивно, чому не Міша.
Міша, ти з котельні?
Скоте, та, Міша Скотені, все, Міша вже Л Г Б Т, Міша Л Г Б Т, Міша Скотені вже все.
Міша? Міша вже Л Г Б Т. Міша Л Г Б Т.
Знешкоджуйте ворогів, забирайте трофеї та підіймайтесь на другий поверх поговорити з Хмурим. Там приймайте його подяку у вигляді детектора. Так, він у вас вже є, але цей ви зможете в подальшому продати. Позаду Хмурого також буде багато припасів. Виходячи з будівлі, ви наткнетесь на високий димар, лізьте до гори і лутайте знайдений там рюкзак. Далеко не відходячи, праворуч від тієї ж будівлі ви побачите печеру. Щоб пройти далі, стріляйте у газовий балон.
Далі важливо, діставайте свій детектор і болти. Тут можна знайти свій перший артефакт, стережіться вогню та стежте за індикатором. На цьому все. Тепер з гордо піднятою головою рушаємо до Залісся, дивимось катсцену, говоримо ще раз з барменом і беремо у нього завдання. На виході слухаємо сталкерську мудрість від колеги по цеху і також приймаємо завдання. Повертаємо праворуч і заходимо у продуктовий. Там збуваємо увесь зайвий мотлох, який ми до цього назбирували. У сусідній ж кімнаті буде розташована кімната скіфа, де ви зможете скоротати час, помістити предмети у ваш сховок та взяти справжню гітару, на якій навіть можна грати.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
У продуктовому також говоримо з Мітяєм і також беремо у нього завдання. По сусідству з продуктовим розташовується технік Лінза, у нього теж беремо завдання. У Лінзи можна буде покращувати спорядження, і тепер дуже важливо, по ходу гри старайтесь не запускати стан зброї та одягу. Краще за можливості потрохи його підлатуйте, бо коли стан речей значно погіршується, доведеться забашляти кругленьку суму на відновлення, тому краще до цього не доводити. Не менш важливим елементом у грі є ваша стаміна, оскільки транспорту тут немає, вам постійно доведеться пересуватись зоною на своїх двох. Зайва перевантаженість буде вас сильно обмежувати, тож у того самого Лінза за можливості модифіковуйте свою зброю, що полегшує їхню вагу. Це допоможе вам економити місце у своєму рюкзаку і, відповідно, довше пересуватись спринтом. Також очевидний момент, але все ж, якщо ніч у грі вам видається надто темною і ви, як і я, більше полюбляєте денну пору, перейдіть у налаштування дисплею та добавте гами. Це покращить видимість уночі та майже жодним чином не повпливає на вигляд гри вдень. Щоби фармити гроші, принаймні на початковому етапі гри, підбирайте геть усю зброю, яку потім можна буде продати, окрім червоної. Такі стволи торговці у вас не куплять за жодних обставин, тож ви лише марно тягатимете їх у своєму рюкзаку. Краще просто вийміть з них набої та залиште на місці. Топовий артефакт на початку гри, який ви можете з легкістю забрати, знаходиться на схід від Залісся. Це невеличке озеро, на котрому спостерігається аномалія, яка періодично притягує до себе усі предмети. В моменти, коли воно утворює зворотній ефект, пробігайте все ближче, користуючись укриттями. Так, добігши до карети швидкої допомоги, дістаньте артефакт та відходьте назад таким же способом. Артефактом виявиться дитячий м'ячик, який завдаватиме скіфу менше шкоди від куль. Щоб дістати А К М з оптичним прицілом, нам знадобиться один із додаткових квестів, який ми брали раніше, а саме боржник Мольфара, бармена із Залісся. Рушайте до водонапірної вежі, поговоріть із бандитами і прийміть їх пропозицію. Спочатку обійдіть будівлю позаду і за допомогою болтів пробіжіть всередину, там будуть припаси.
Потім прямуйте до пролому в стіні, про який говорив бандит, і скажіть Гріші, що ви від Мольфара. Той скаже, що схрон знаходиться на вежі, підіймайтесь туди, забирайте А К М і прямо звідти знешкоджуйте бандитів, якщо, звісно, не хочете віддавати їм цю зброю. Щоби знайти вже повноцінну С В Д, відправляйтесь за цими координатами. Там крадькома заходьте в ангар та знешкоджуйте розтяжки, пробираючись вглиб споруди, також зважаючи на скло під ногами, аби не видавати своєї позиції. На сходах зверху чатуватиме снайпер, від'ємно даруйте йому життя і забирайте свою здобич. Мені не пощастило, і С В Д виявилось у поганому стані. Також можна обійти цю будівлю і піднятись по драбині з одного боку і спуститися нижче з іншого. У когось на цьому місці спавниться сховок. У мене, як бачите, його немає, напевно, чергова аномалія зони. Ще три потенційних сховка можна знайти у заліссі. Перший, найочевидніший, це величезна вишка посеред залісся, піднявшись на вершину якої ви знайдете лімітований оранжевий нон-стоп з зображенням сталкера, і я вважаю таке посилання того варте. Далі на околицях поселення можна відшукати зруйновану цегляну будівлю, і якщо вам пощастить, у померлого сталкера ви знайдете справний А Р чотириста шістнадцять, який коштує насправді чимало, але мені знову-таки тут не пощастило. Останній сховок у заліссі, який мені трапився у мережі, знаходиться за цими координатами. Застрибуйте на машину, а з неї на дах будівлі, де можна потрапити на горище. Тут знову-таки, якщо вас обійде аномалія, ви знайдете сховок, у мене знову нічого. А от у місцині з трейлеру мені фартануло. Шукаємо на мапі сховок на хрещеному пагорбі, дістаємо болт, кидаємо його в аномалію і стрибаємо у іншу частину зруйнованої хати. Там у грубці знаходимо рюкзак з припасами, а у сусідньому амбарі на горищі додатково можна залутати чергового сталкера, якого поглинула зона. Також хочеться сказати два слова про враження в цілому. Більш детальну думку я сформую у кінцевому огляді, але що я відчуваю наразі, так це захоплення другим сталкером, при тому, що я не є фанатом серії. Я вважаю, що ця гра феномен однозначно, своєрідна візитівка України у світі, якщо бажаєте, де представлена українська культура не завжди з кращої сторони, але принаймні це чесно. Українські надписи, талановита музика, прекрасна озвучка акторів, і це навіть не мої слова, про усе це можна почитати сотні відгуків у мережі від зарубіжних ігрових видань та пересічних геймерів. Не побоюсь цього слова, потужний хід з боку джі ес сі Game World в час, коли війна і фокус на нашій країні досить великий, зробити Такий продукт, пронизаний українською культурою, щоб у все це із задоволенням, зокрема, грали іноземці, дуже круто. Це однозначно вдалий кейс, який грає нам на руку, щоб про Україну говорили і говорили, як ми бачимо, здебільшого в позитивному ставленні. Про це ж засвідчує і статистика. Як відповідь тим, хто говорив, що «эта игра никому не нужна, кроме ес ен ге», мільйон проданих копій гри менш ніж за сорок вісім годин, і це з урахуванням прямої заборони на покупку гри на Росії та Білорусі і без урахування гравців геймпасу, плюс з чималими технічними проблемами на старті, піковий онлайн у Steam та на Twitch за переглядами у день запуску говорить сам за себе. І, блін, це неймовірно. Якщо для вас дане відео було чимось корисним, підпишіться на канал, аби я міг робити таке й надалі і куди частіше. На цьому все. Це був невеличкий гайд для новачків у Stalker два. Дякую за перегляд, донайте на Збройні Сили і почуємось у наступних відео.